ЕКО-ДІМ – підігрів басейну в домашніх умовах з мінімальними витратами без теплового насосу. Металопласт трубка, запустив її на дно, щоб вона холодну водичку брала. Пішла сюди. Тут стоїть циркуляційний насосик, звичайний, який ставиться на опалення. Чорна труба. І пішов вихід. Там от вихід. І там тепла водичка підігріта вже падає в басейн. Ось такий от простий спосіб, який може зробити люба людина, навіть не сантехнік. Просто скрутити трубку, просто скрутити, поставити циркуляційний насосик, одна на низ, одна наверх і готово. Басейн тепленький, можна покупатись, відпочити. ЕКО-ДІМ, будинок для відпочинку. Гори, ліс, краса, тиша, спокій, дитяча гірка, гойдалка, гамачок – все для комфортного відпочинку. На конях покататися, на джипах покататися, різноманітні екскурсії, різноманітні ферми, буйволяча ферма, страусина ферма, оленяча ферма, сироварні. Ну, багатий вибір відпочинку, як можна відпочити. ЕКО-ДІМ із соломи.